Це державна зрада. Таку реакцію генерал-майора ФСБ Олександра Міхайлова викликало ось це відео. Круті чорні позашляховики, блискучі гелендвагени мчать центром Москви, вишиковуючись у різні фігури та ігноруючи правила дорожнього руху. А за кермом автівок випускники Академії ФСБ. Парад марнославства вони влаштували. І це були друзі сина віце-президента Лукойла Руслана Шамсаурова. Генерал ФСБ вважає злочином те, що випускники виклали у мережу свої фото та особисті дані, і закликає звільнити організатора. Ну і на порушення правил він теж звернув увагу. А от на українських дорогах правила стали порушуватися значно більше, принаймні у Києві, кажу, як водій, їздити стало просто небезпечно. І це лише одна з претензій до нової патрульної поліції. Завтра виповнюється рівно рік, як вони вийшли на вулиці столиці. Молоді, спортивні, з голлівудськими посмішками та новенькою формою. Але що, крім форми, ми отримали за цей рік? І чи справдилися сподівання тих, хто прийшов ламати міліцейську систему? Наш Сергій Кудімов, як і рівно рік тому, виїхав у рейди з патрульною поліцією.
Звичайний робочий день екіпажу патрульної поліції Києва.
Ну що, Славунчик, подивимося, що у нас на районі робиться.
Він за освітою авіаконструктор, вона дитячий психолог. Рік тому обоє пройшли відбір до лав нової патрульної поліції.
Краса – це якби приємний бонус для жінки поліцейської.
Перший виклик. Шахраї наклеїли на банкомат спеціальний пристрій для крадіжки грошей.
Здесь была железка, видите, она сорвана.
Угу.
Клиент забирает карту без денег, а на скотче остаются деньги.
Виклики сипляться один за одним. Корпоративний конфлікт, оформлення ДТП, розшук злочинця в Голосіївському лісі.
Кавказької зовнішності.
Кавказца нет, тут точно нема.
Цього пана довелося зупиняти сиреною, перетнув подвійну, але провину не визнає.
Ви йдіть злочинців ловіть, розумієте? Ви пристали до пенсіонера, який, на вашу думку, порушив.
Ми не пристали.
Витягали із зашморгу, втихомирювали сімейні сварки, інколи їх викликали, щоб просто вилити душу. Історій за рік на сотню кримінальних романів.
Приїхавши туди, ми побачили чоловіка і жінку, і у жінки в лівій руці знаходилась граната з видірнутою чекою. Вони прийшли туди для того, щоб вкрасти саджанці <laughs> з теплиці.
Мама вела дитину в школу і просто показала і каже: вот эта поліція, ти можеш обратитися, і вони завжди тебе помогут. Я вважаю, що ради цього можна працювати.
Це називається досвід, можливо, найцінніший здобуток за рік, що минув після старту реформи.
Рік тому у нас були люди, які прийшли з народу з величезним бажанням, але без багажу знань. Зараз у нас є те саме величезне бажання і плюс величезний багаж досвіду.
На вулиці Києва він прийшов з окопів Донбасу, але у попередньому цивільному житті Ярослав – туристичний гід в країнах Європи.
Красива картинка, солідна зарплата.
Для тих, хто ще не знає, мене звати Ярослав, я мав таку приємність бути керівником нашої з вами групи, за що вам велике-велике дякую. Побачив по телебаченню, що є набір. Подумав, чому ні? Чому не я?
Його нова робота чимось схожа на попередню. Водії постійно намагаються дати чайові, щоб не потрапити на екскурсію до суду.
От всі в нас борються проти хабарів, але практично кожний другий водій, якого ти зупиняєш, і практично 95% людей в стані алкогольного оп'яніння, всі пропонують.
Ні, заберіть, будь ласка. Викликай сок. Викликай сок.
Враження після року служби. Нинішні штрафи для водіїв-порушників курям насміх, особливо для так званих мажорів.
Дуже прикро, коли ти, наприклад, штрафуєш людину на 255 гривень, він відкриває гаманець, а в нього лежить 20 тисяч. Ти розумієш, що це капля в морі, він просто сміється тобі в лице.
Ігор Ткаченко – дворазовий чемпіон України з бодібілдингу і вже півроку інспектор патрульної поліції Одеси. Він чесно зізнається, один із основних мотивів вдягнути форму – хороша зарплатня – 8 тисяч гривень.
Спорт вообще не финансируется, это просто ужас.
Перше розчарування – у спортзалі залізо легко піддається натиску м'язів, а от на вулицю справа з залізними доказами інколи непідйомна вага.
Очень мало дали полномочий, даже когда все, вот даже и свидетели, и все указывает, вот что этот человек нарушил. А у нас как-то так все написано по законодательству, что тяжело его притянуть к ответственности.
Їхню роботу видно неозброєним оком. Кожен поліцейський має на грудях камеру спостереження.
Пошел и ты, они все.
А вы употребляли сегодня спиртные напитки? Заглушите, пожалуйста, мотор. 92 38. Руки!
Цю історію пам'ятає вся країна – переслідування скаженого БМВ у Києві. На захист патрульного олійника стало суспільство. Люди, які прийшли на площі Києва та Львова, вважали, що жорстке рішення суду – сигнал для решти нових поліцейських. Використовувати зброю проти злочинців собі дорожче.
Говорити, що на даний момент у патрульних поліцейських з'явилося якісь побоювання використання зброї, я би не став.
Але не всі у патрульній поліції білі та пухнасті. У вересні минулого року київський патрульний поцупив з місця ДТП мотоциклетний шлем та рукавички і намагався продати їх. У березні поліцейські, які приїхали на місце ДТП у Києві, нишком витягнули з постраждалого авто 17 тисяч доларів. Місяцем пізніше у Дніпрі інспектор патрульної поліції намагався продати зброю та набої. Це зовсім свіже відео. Копи дружно копають затриманого.
Щоправда, на відміну від старої міліції, де ворон ворону око б не виклював, нова патрульна поліція перевертнів у погонах не вигороджує.
Це, до речі, теж одне з дуже великих надбань саме патрульної поліції, що з самого початку нашої служби ми нічого не приховуємо.
За останніми соціологічними дослідженнями новій поліції довіряє майже половина українців. Серед цих відсотків Сергій та його мама.
Привет, здравствуй.
Как поживаешь?
Ну, нормально, потихоньку, жив-здоров.
Живий здоровий Сергій завдяки ось цьому патрульному і його напарникам. Узимку, коли Сергій переходив змерзле Дніпро, крига тріснула і він шубовснув у воду. Вибратися самотужки не зміг. Товариш, який намагався його витягнути, теж опинився у воді. Рахунок пішов на хвилини.
Понимал, что, ну, как бы это мои последние фрагменты, и было очень как-то обидно, так, знаете, лишиться жизни по глупости.
На його щастя, у той момент поряд проїжджав автомобіль патрульної поліції.
Самый страшный момент был, когда порвался трос, с помощью которого мы достали товарища Сергея. Порвался он в тот момент, когда Сергея еще были силы, он за него схватился.
Вони знайшли інший трос і витягнули напівпритомного Сергія із води.
Оказали экстренную медицинскую помощь срочнейшим путем. Донесли к автомобилю. Давай, тримайся, тримайся, дыши, дыши, дыши. Дыши, давай.
Моего сына второй день рождения, это 26 января. Хочу, чтобы в полиции работали только такие ребята. Вот такие честные, человечные.
Як з'ясувалося, Сергій теж подавав заявку на конкурс до патрульної поліції Києва, але через відсутність водійських прав не пройшов відбір. Тепер спробує ще раз.
Не останавливайся, пробуй еще. И в твоих возможностях будет кого-то спасать, помогать.
Він теж мріє колись одягнути форму патрульного.
Наверное, будущий наш патрульный. Будущий, правильно понимаю?
Начальник управління.
Они быстрые, они приезжают как раз вовремя.
Поки ж одесит Ілля колекціонує селфі з патрульними.
Він стояв у нас на прохідній і зі всіма патрульними фотографувався. Ось. У нього, напевно, є найбільша збірка фотографій з патрульними поліцейськими міста Одеси.
Сколько вообще у тебя селфи с полицейскими?
Около 500.
За рік патрульна поліція з'явилася у 32 містах, на українських вулицях і дорогах 12,5 тисяч копів. Але навіть такої кількості поки що недостатньо, щоб прищепити тим же водіям любов до правил. Україна – це Європа, але Європою на українських дорогах зовсім не пахне. Для чималої кількості водіїв правило дорожнього руху питання ефемерне. Для прикладу, ось ця смуга для руху виключно громадського транспорту. А ось ці автобуси і ці тролейбуси.
Ще одна замальовка із життя тих, хто їздить як хоче. Під час червоного зелена стрілка на цьому перехресті дозволяє рух наліво лише з крайньої смуги. Закони столичним водіям не писані, повертають одразу з трьох, а інколи з чотирьох.
Ти виїжджаєш, штрафуєш одну людину, а при тобі порушує точно так само 6-7 людей. Тобто я не можу так швидко всіх.
Швидко і усіх могли б камери, які фіксуватимуть порушення правил. З наступного тижня вони запрацюють у Києві, поки що у тестовому режимі. Але міністр Аваков вже зізнається, що задоволення не з дешевих – кілька мільярдів доларів для всієї країни. За оптимістичними прогнозами, повноцінна система з'явиться на українських дорогах не раніше 17-го року, до другої річниці патрульної поліції. Сергій Кудімов, «Факти тижня».